Та ти що, не знаєш, що з ним робить, чи що? Оте до рота брати ти вмієш. А що робити з вином, ти не знаєш. Зараз покажу. Отако береш вино, відкриваєш кришечку, аби воно подихало. Дивишся, якщо воно не дихає, отже робиш йому штучне дихання, рот в рот, поняла? Ось о, воно не дихає. Учись!
Мама, я в таком виде с вами не пойду.
Ладно.
Я в такой шляпе не пойду с вами. Мене узнають люди. Ой, Боже.
Лягай, бо ти хуй стане завтра, що ти собрався кудись їхати, нахуй.
Я еду в Монако.
У залупу ти нахуй їдеш, блядь.
Я звезда!
Да закрий ти рот, блядь. Закрий ти, сука, рота, блядь.
Насилие!